Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
В одному старому саду за низеньким дерев'яним парканом росла молоденька яблунька. Вона стояла трохи осторонь від старших яблунь, ніби соромилася свого юного віку, але щоранку все одно гордо простягала тонкі гілочки до сонця. Сонце лагідно торкалося її листя, а вітер шепотів крізь гілочки тихі осінні пісні. Дні ставали коротшими, тіні довшими, а повітря пахло яблуками й прілим листям. Одного ранку вітер закружляв перше золоте листячко, і тоді найгарніше яблуко на яблунці відчуло, як тоненька плодоніжка, що тримала його все літо, почала хитатися. "Ой, – подумало яблуко, – здається, я скоро впаду". Воно так довго росло, слухаючи спів птахів, дивлячись на хмарки і на дитячі сміхи в саду, що трохи боялося покинути рідну гілочку. Але поруч почувся лагідний голос яблуньки. "Не бійся, моє маленьке, у кожного яблука свій шлях, ти впадеш тоді, коли на тебе чекатиме земля". І справді, наступного ранку вітер подув трохи дужче, і яблуко м'яко впало в теплу траву. "Ой", – вигукнуло воно, котячись поміж листям, – "як тут м'яко й пахне землею". Поблизу щось зашелестіло, з кущів виглянула білочка, пухнаста, руденька, з блискучими очима. "Хто це тут такий червоненький і круглий лежить під деревом?" – здивувалася вона. "Це я, яблуко», – відповіло воно. Щойно впало з яблуні. Білочка підбігла ближче, обережно торкнула яблуко лапкою. "Яке гарне, може, я тебе з'їм?" – запитала вона жартівливо. "Ой, не треба", – злякалося яблуко. "Я ще ніколи нікого не зустрічало. Дай мені спочатку подивитись світ". Білочка засміялася. "Добре, не з'їм одразу. Побігли зі мною, я покажу тобі, де зберігаю свої горішки". І вони покотилися садом, яблуко підстрибувало по траві, а білочка весело стрибала поруч. На шляху вони зустріли жука-оленя, який ліниво штовхав жолудь.
«Куди поспішаєте, мої друзі?» – пробурмотів він. «Ми шукаємо пригод», – гордо сказало яблуко. «О, тоді бережіться», – засміявся жук. «Осінь приносить вітри, дощі та холодні ночі». Та білочка лише махнула хвостом. «У мене в дуплі тепло. Я заховаю яблучка біля себе, хай собі відпочине». І так вони дісталися старого дуба. Білочка швидко піднялася вгору, несучи яблуко в лапах. Там, у затишному дуплі, лежали шишки, жолуді і кілька сушених ягід. Вона поклала яблуко поряд. «Ось тут буде твій будиночок на зиму». Яблуко подякувало, воно дивилося у віконце дупла на сад, що поволі засинав під першим туманом. Минали дні, білочка збирала запаси, а яблуко слухало її розповіді про ліс, вітер і перший сніг. І коли нарешті прийшла зима, білосніжна, тиха, білка згорнулася клубком поруч із яблуком. А яблуко подумало: я боялося впасти з гілки, але тепер розумію, кожен кінець є початком чогось нового. І так, під подихом зимового вітру, вони разом заснули, білочка і яблуко, що колись мріяло побачити світ. Більше довгих і нових історій тепер є на Patreon. Завітай у гості, там казки живуть трохи довше. До речі, на Patreon вже з'явилася нова казка. Буду рада, якщо зазирнеш послухати. А якщо хочеш сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєш, підтримуєш і даруєш цим казкам життя.